Усім доброго ранку. Златуся собі яєчко смажить. <clears throat> Я трохи прибираю. Зараз чай зроблю. Златусі. І нам приїхали встановлювати шафу. Так. Такий чайочок.
Я добавлю ще. Так, так дуже смачно виходить потім.
Угу. О, собі поставиш тарілочку. Я вже розібрала сушку, тільки потрібно поставити по своїх місцях, поприбирала на кухні. Зараз тільки стільницю повитираю. І кухня чисто.
Все, на, все чи ні?
Та, можеш забирати. Що там є? Забирай помаленьку, вже не опечешся. Отак. О. Просто отак, так, переверни. От і все. Шафа готова. Оцей папір. Я не знаю, на що вони, але вони так кожну наклеєчку тут, тут, тут і тут поклеїли. І я це все здирала. Мені дуже повезло, що в мене є нігті. Тому що не знаю, як би я справилась. Мені ще потрібно зараз зеркало помити, там все повитирати, попилісосити, тому що тут все брудно. А так виглядає всередині. Нарешті тепер більше місця буде. І тут потрібно попилісосити. Тут та тирса. О, Арсенко вже свою машинку поставив. Тут така шуфлядка. І ще одна. Це буде на рукавички, на шапочки, всяке таке. І з цієї сторони. Ще мені вечором мають привезти оцю штангу. Вони були привезли зовсім іншу. І цього комоду не буде. Буде інший. Вже замовили. Тому що перемалювати його не можна. Він як ламінований, щось типу того. Тож отак то. Одна сторона зі зеркалом, а друга така глянцева. Мені подобається. До самого верху. Тож, я зараз попилісошу, поки встигаю, мені Златусю потрібно на танці відвести. І там повитираю, та Златусь. А потім буду там прибирати, всяке таке, потрібно поставити одяг. Я тут хочу поставити дітям піжамки, там всякі шкарпеточки, трусики, тому що у них мало місця.
В їхній шафі. Десь тут поставлю. <laughs> Що робив? Гарно? Так, подобається. Ми Златусю відвезли на танці, а з Арсенком поїхали на базар.
О, я нічого не бачу.
Хочемо скупитись і купити Златусі подаруночок
Я не бачу.
На її день народження в суботу.
Мама, я не бачу.
Ходи, ходи, то не встигнемо.
Я не бачу.
У нас є 1,5 години.
Давайте.
Тепер бачиш? Каже, я не бачу. Добре, що базар відкритий. Тут і все куплю. Ні-ні, перше ходи, Златусі купимо подаруночок.
Така лялька.
Ага, Арсен каже, мама, лялька, лялька.
Бачите, такі.
На, Златуся лялечку не замовляла, вона замовляла щось таке наподобі, як слайм, щось таке. Тут є слайми. Ця іграшка. А ні, то не ця. Оця. Така цікава. Травичка виростає. Потім підстригаєш. Я ще в дитинстві таке мала. А це що таке? О! Це запаска до 3D ручок. Оце точно потрібно взяти Златусі. В неї оця 3D ручка є. Казала, що замовлю в інтернеті, замовлю, замовлю, цілий час забуваю. От зараз візьму отаку. Тільки такі кольори є. Клас. Златуся зрадіє. Так, зараз скоро вам покажу, що купила. І буду їхати за Златусею. Так, що у нас тут? Це в нас кролик. Потім сирна маса. Взяла ще гуляш свиний, це буде на котлетки. Паличку ковбаски курячої. Сосиски філейні. Оті ще от запаски до ручок, то що я вам показувала. І потім забігла в АТБ, взяла серветки. Оті вафельні корзинки. Одну пачечку взяла, хочу зробити з тунця, з яйця. Це дуже смачно тоді було. Навіть я тоді була робила на сметані чи на йогурті, вже не пам'ятаю. Було дуже смачно, навіть без майонезу. Потім сметана одна. Потім золоті яйця.
Ой, капець, не можу з тих яєць. Марійка. Ці десерти. Діти дуже люблять. Люблять іменно ванільні. З какао їм не сподобалось. Потім ще одна сметанка. Кефір мені. Ватні диски. І взяла тісто листове. Так як я Златусі там на день народження буду робити піцу, потім ми будемо ще суші замовляти, всяке таке. Мені того не можна. Мені можна тісто листкове, мені тільки не можна дріжджове. Це я собі взяла, не знаю, яку я начинку зроблю, напевно, там фарш візьму, напевно, цибульку, моркву. Таку начинку зроблю. Ну, щось придумаю. Златуся малює тою 3D-ручкою.
Супер ракета, ракета.
О дитині подарувати там на день народження або взагалі там на якесь свято.
Ракета, ракета, зараз не буде.
Це дуже цікава річ.
Треба скоріше робити.
Дитина буде сидіти, ви так просто малювати.
Треба скоріше робити дом. Не йди на супер дом.
Тобі цікаво, доць?
Не треба Зелена пішло.
Тут все дуже цікаво. Ага. Тепер ще йшов цей молочний.
Супер. Ми дивимося. Супер дивимося.
Златуся корзинку, каже, я корзинку зробила, можна тут щось поставити.
Ого, Злата, ну ти таке зробив.
Диви, я щось придумала. Я тобі дам іграшку, а ти її візьми так, перемотай.
О, давай.
Повністю всю. А так просто йде по кругу, по кругу. Ти хотів лягати спати? Я вже бачила, як ти вже засинав. Але не будемо спати, правда? Ми чекаємо, ще трохи почекаємо і будемо вже виїжджати. Їдемо до Лора. Так?
Куда?
До лікарки їдемо. Лікарка буде тобі вушка слухати.
Що?
Лікарка тобі буде вушка слухати. Дивитися, тобто, вушка. Ну і слухати. Там такий спеціальний апарат є, що слухають.
Вона а це так, вот так.
Арчі так робив тобі, так?
Ні, отак. Там.
Угу. Златусечка, йди принеси щіточку.
Ну, на сайті буду робити.
Розчоску мама тебе заплете. І ми дивимося телевізор. Нічого нового не дивимося. Гаррі Поттер, як завжди, діти дуже люблять цей фільм. Ну і я не проти подивитися. Ой.
А я тобі покажу.
І резиночку візьми, доць, добре?
Я буду показувати.
Що ти показуєш, хрестик?
Угу.
Так. Видно, видно.
Все. Зараз буду Златусю заплітати. І оця щіточка, дай мама покаже, що Миколайко приніс. Дуже файно.
Можна я?
Гарно розчісує волосечко.
Можна я?
Ой, Арсенко себе розчеше, та? Такий гарний, гарний буде. А маму? М? Угу. Так, так. Отак. Ото прилизав. Ай. Все? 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 Гарна мама?
Ні, я там дуже було на ти був дуже сильно гарний.
Ні, кажу. Ага. Ага. Мама коси довгі, є що чесати, так?
Ну, отой дядько старий з цим котиком танцює. Є.
Угу. Угу. Все, давай тепер будемо Златусю чесати.
Все та вони тобі багато сати.
Коли то було? Може, 2-3 місяці тому бачила по новинах, що помер актор з Гаррі Поттера. Знаєте, той такий повненький, з такою бородою.
Вові.
О, зараз оцей помер. Так шкода. Він так гарно свою роль зіграв. Взагалі такий класний дядечко. Мати. Все, все, мама гарна. Давай Златусю розчеши, бо так будемо один одного чесати, що ми нікуди не встигнемо. Я завжди виїжджаю, знаєте, десь за годину, тому що може на дорогу затори бути, всяке таке.
Все, подай, давай я сати.
Все.
Давай я тобі. Там де голос, будь ласка.
Мені зачіску. Я просто тихіше дала, бо там музика грає, щоб мені вони на ютубі не заблокували відео.
Во, зараз музики немає.
От. Тепер Арсенко. Розчесуй.
Легенько. Я на фініш.
По обличчі, повсюди. Так. Все, буду Златусю заплітати і будемо помаленьку складати.
Що? Я тебе люблю.
Кого любиш, мене?
Та, я дуже тебе і тато. І тато.
І Злату, і ми тебе любимо.
Я не люблю просто Я.
А підписників любиш? А підписників любиш?
Я не чую.
Кажу, підписників любиш?
Ай.
Друзів наших любиш? От нас дивляться.
Та.
Любиш?
Та.
А даш так в цьому?
Та.
Ну, передавай цьому, так во, повітряний, отако зроби. Муа. <laughs> Все, йду я. Златусю.
Нам світло вимкнули, але мене це взагалі не зупинило. <laughs> Я почала прибирати, розбираю тут дитячий одяг. І тільки що... Ой, камера. О. І тільки що приїжджали і поставили
В шафі.
нам штангу. Та якщо буде Златусь, верхній одяг, ще сюди ваші піжамки поставлю, щоб нормально все влізлося. Я тут була ще обідом все попилісосила, мені тільки потрібно повитирати. І все готово, можна все розставляти. А, і ще зеркало потрібно помити, бо все в плямах. І оце. Отак. А я прибираю. Прибираю, прибираю. А що робити? Світла нема. Хоч поприбираю. Ті такі рукавички файні, вони такі в'язані, такі досить теплесенькі. Я ще була загрузила в пральну машинку тюль з кухні, але не допралась. Але нам десь 9 година мають включити світло. Ну і вона автоматично запуститься і мені допереться. Потім я її погладжу, бо тут така тюль, що її потрібно гладити, бо в мене в вітальні можна тюль не гладити. Її там, наприклад, можна от вологу повісити і вона сама вирівняється. А це ні. Потрібно обов'язково погладити. І тоді вже чіплю ту гірлянду, яку я чіпаю вже пару днів, ніяк не можу вчепити.
І скільки в Арсенка?
Наробила оті корзинки, такий салатик.
А потім мама принесла Арсенкові 4.
Златусь, бери.
Це скільки в Арсенка є цукерків?
Андрій Луценко.
5 і 4 і 1.
Вчаться. <laughs> 5 і 1.
Ну, добре.
Рахуй пальчики.
5, 1.
Математика.
Скільки в Арсенка є цукерків?
Так, ми будемо їсти. Я ще там розігріваю зубку, тож хто їсть, мені усім
1, 2.
Скільки?
смачного.
1, 2, 3, 4, 5,
Молодець.
<laughs>
А потім нечемний Арчі прийшов і з'їв 2. Скільки в Арсенка лишилось?
5.
Рахуй.
Скільки?
5.
Рахуй.
Скільки?
1, 2, 3, 4.
Ага, там того пальця нема.
2, 3, 4.
Скільки лишилось?
1, 2, 3, 4.
І Віталік приніс з машини 4 цукерки. Злата з кульочка дістала 2 цукерки. І мама ще додала Арсенкові 3 цукерки. То скільки в Арсенка цукерків?
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9.
Рахуй добре, скільки цукерків?
Він порахував 10.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10.
Молодець! Але потім тато сказав, що Арсенко має багато цукерків і з'їв Арсенкові зразу 5 цукерків. Мама з'їла один цукерок. І скільки в Арсенка лишилось цукерків?
5, 7, 5, 5.
Скільки в Арсенка цукерків?
6.
Рахуй.
Скільки в Арсенка цукерків?
1, 2, 3, 4.
Скільки?
1, 2, 3, 4. Пішов! 4.
4.
Мам!
Ну, я.
Мам!
Що таке, доць?
А Арчі не знав.
Що там таке? Тебе впало?
Да.
Або салфетку візьми наверху, доць.
Арчі.
Я зараз валеник.
Каже, Злата йшла, як він сказав, всі яйця побила чи що? Все впало. Ви би тут чоловік він то говорив. Злата йшла, всі яйця побила. Потім баба вареники принесла.
Заміняйте.
Ой, капець. А до чого тут яйця були?
Не знаю.
Нам вже включили світло, але поки світла не було, я тут трошки всяке організувала. Поставила ці органайзери. Ну тут всякий поводок Арчі, ключі будуть стояти. Там духи, щоб я в ванну кімнату не бігала по 100 разів, коли виходжу. Тут у нас парасольки. Опа. Сюди я поставила шапочки, всякі хомути, шарфіки. А на нижню полку. А, тут теж всякі шарфіки, рукавички, всяке таке. Все помістилось. Класно. Тут Златусі піжамки, колготки. Ну такі просто. А тут Арсенка. Тут нічого немає. Поставила ще сюди органайзер, але тут просто стоїть дощовик.
Мам, наша малина.
Ці дві полочки вільні. А, Златуся каже, що її поставити. Давай. А з цієї сторони це є верхній одяг, всякі парасольки. Тут внизу я поставила взуття, воно чисте. Це на весну. Наверху рюкзачки дитячі, сумка, тут рюкзачки. А наверху це все весняне. Курточки весняні і Там теж всякі сорочки і таке. І ще місце залишається. Ну, класно. Тільки ще хочу або в Юск поїхати, або куди купити мені потрібно вішачки і ще якісь такі, ну, наподобі, такі контейнери. Такі всякі. Знаєте, тепер так незвично. Ну, тобто коридор такий світленький, файний. Перше він був дуже темний, а тепер настільки так світло, можливо, навіть камера не передає. Але ось шпалери світлі, шафа світла, тепер світленько виглядає. Тільки Андрій ще отут пофарбує, воно тут таке брудне, знаєте, діти чіпляли. Потім фарба докупиться і все. Ну і цей комод поміняється. Це теж ми таке саме замовили наподобі, ну, для взуття. Тільки він буде білий. Ой. І оцей глянц, він дуже добре миється. Так само, як зеркало взагалі з тим немає проблем. Ой-ой-ой-ой. Зараз включу своє жабеня. Це зволожувач повітря. Тільки потрібно розетку.
Мама, не буде їхати.
Зараз, Арсенко, чекай. І мама перше включив розетку. Включай, повертай. Так.
А може мені?
Все, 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 все.
Марія, трошки.
Правий бік, все. Все, він вже йде. Ось пара йде. В хаті трохи сухо. Той. Ще батареї включені. Арсенчику, посунься. Ні, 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 ні. Не виключай його. Зволожуєш повітря, щоб легше було дихати. Арсенко, так не підходь. Зробила Златусі браслетик. Куса. Ми, звичайно, хотіли там, щоб Злата писало, але <laughs> однієї букви А не хватило. І перед тим їй було дуже добре зав'язала, їй боліло. А тепер перев'язала, і воно тепер бовтається. Він каже, я не знаю, то хіба що ще раз переробити.
Давай я зроблю.
Отако, знаєш. Але розумієш, ти, якщо добре тобі стиснути, то от переверни руку, тебе буде дуже боліти, ті кубики, як перед тим ти казала. Бачиш?
А ну дай я хочу попробувати сама.
Тут квіточки є. Таке гарно виглядає. А я ще замочила кролика на ніч. Просто поставила воду і додала столову ложку оцету. У мене буде цілу ніч відмочуватись. А завтра щось приготую. Певно, зі сметанкою, в духовці. Прийшла в ванну, щоб змити макіяж, і згадала, Що в мене є отакі масочки. Була недавно робила оцю, вона мені дуже сподобалась. Я купляла ті маски, була в Сільпо, вони тоді були ще по знижці. Така обличчя маю на увазі після цієї маски таке зволожене, таке файне. Я навіть ще зберегла, щоб вам показати. Якби знала, то я б, напевно, замість тих б купила там ті. Не знаю, зараз попробую. Така в мене є. Ой. Така. І отака. Оця цікава така маска. Тут ще якийсь збоку гель є. Тож зараз буду знімати макіяж. Нанесу оцю масочку. Роблю ще собі масаж тим Форово. Пам'ятаю, в коментарях мене питались, чи хороше це Форово. Ну, я користуюсь вже досить довго. Може, 3 роки, якщо не більше. Мені подобається. Дуже подобається. Ця сторона, це тобто отак під очі, а ця сторона по обличчю. Я роблю такий масаж, і воно зранку, коли, знаєте, ви проснулись, і зробити масаж тим Форово, то так класно. Я на Форово наношу або деколи навіть от скраб, або, зараз покажу, таку пінку і класно масажує. Знаєте, як говорять, поки не попробуєш, не дізнаєшся. Мені подобається, комусь може не подобатись. І оце, що я була купляла, боже, як воно називається? О, той ролер і шкребок. Мені теж дуже сподобалось. Класний. Бачите, що є схема масажних ліній. Але я там не користуюся, я так сама собі. Там помасажувала, там помасажувала. І нормально. Тож, роблю масочку, знімаю макіяж, буду вмиватись, таке все. І піду монтажувати відео. Тож, друзі, дякую, що ви <clears throat> були сьогодні з нами. Скоро зустрінемось. І усім па-па. А, я ще була зробила собі манікюр, отой гель-лак, що я блискучий купляла. То дивіться, я включаю ліхтарик. Дивіться, як він світиться класно. Бачите? Так блистить. А коли ліхтарик виключаю, то він такий простий. Ну, класно, мені сподобалось. Все, тепер точно па-па.